Один з наймасованіших ракетних ударів росіян за останній час. Вранці восьмого липня окупанти випустили по Україні понад чотири десятки ракет. Били і балістикою, і кинджалами, і калібрами, і ракетами Х двадцять два. Їхні маршрути ви просто зараз можете побачити на своєму екрані. В Києві падіння уламків ракет, які збила протиповітряна оборона, зафіксували майже в усіх районах столиці, і найбільш цинічною та жорстокою ціллю окупантів стала дитяча лікарня Охматдит. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав, що по медзакладу росіяни били цілеспрямовано. Відповідно, вони знали, куди цілять, вони знали, що там немає жодних військових чи ще чогось, що б там вони зараз не розповсюджували по різних інформаційних каналах, вони розуміли, що б'ють по дітях. Там пошкоджено одразу декілька корпусів, під завалами перебували діти, багатьох поранено. Більше подробиць ураження лікарні на місці розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Давайте його послухаємо.
Зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам Де Ес Ен Ес, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють е, завідуючі кожного відділу. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається, і відбувається евакуація по, по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Там знаходиться реанімація, тому що там е, штучна нирка, там діт, діт, в дітей була останній шанс на порятунок. Вони тут отримували діалізні процедури.
Фахівець з авіації Анатолій Храпчинський припустив, що в Києві могло бути не лише падіння уламків, а конкретні прильоти. А оскільки прилітало по цивільних об'єктах, по медичних закладах, по освітніх закладах, зокрема по дитячому садочку, то росіяни напевне знали, що б'ють саме по мирним людям і, увага, по хворим дітям.
Скоріш за все, був прямий приліт, і знов-таки давайте почнемо з того, що Росія здійснила масований ракетний обстріл в день, тобто з розрахунку того, що буде більше цивільного населення на вулиці, і для того, щоб нанести якомога більше шкоди. Зрозуміло, що є певні інформаційні частини, тобто ми кажемо про те, що тут є і а, напередодні саміту НАТО, і під час візиту Орбана в Китай, після того, як він перебував в Україні, а потім в Росії, тобто це ще, ще є така політична складова, в якій, скоріш за все, Путін показує, що вони збираються приймати якісь там плани, окрім свого, щодо якогось регулювання цієї війни.
В Шевченківському районі столиці уламок, падіння уламка або, можливо, навіть прицільне попадання знесло цілу, цілу секцію багатоповерхівки, тобто цілий під'їзд. В сусідніх будинках, звісно ж, повибивало вікно, на вулицях пошкодило дуже багато автомобілів, там також є поранені.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
Мер Києва Віталій Кличко повідомив про щонайменше десять загиблих і щонайменше тридцяти трьох постраждалих. Під масованим ракетним обстрілом сьогодні також опинився Кривий Ріг. В місті зафіксували одразу декілька прильотів. Один з них був по адміністративній будівлі промислового підприємства. І за першу інформацію, яка офіційно з'явилася в мережі, від цього удару, внаслідок цього удару загинули як мінімум десять людей і щонайменше тридцять одна особа зазнала поранень, з них десять людей перебувають в критичному стані. В Дніпрі росіяни поцілили в житловий будинок та станцію техобслуговування. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Подробиці щодо наслідків цієї атаки він попросив перевіряти в джерелах обласної військової адміністрації. Ще три людини загинули внаслідок обстрілу міста Покровськ на Донеччині. Російські ракети поцілили в одне з підприємств, де тоді вже перебували люди. І ми розуміємо, що ця атака дійсно була розрахована на щонайбільше таке максимальне ураження цивільних, тому що вона відбувалася не вночі, а саме в години пік, ранні години пік, коли люди вже вийшли на роботу, коли вони прямували по своїх справах, коли в містах, в різних, на різних об'єктах було дуже-дуже багато людей. Отже, що маємо? Маємо десятки загиблих, поранених, пошкоджена дитяча лікарня, садочок, житлові будинки, підприємства, вибухи в Кривому Розі, Кропивницькому районі Кіровоградської області. Серія вибухів пролунала в Києві, було, було гучно у Дніпрі, Слов'янську, Краматорську та Покровську. І ми розуміємо, що жертв сьогоднішньої атаки може ставати більше. Будемо стежити за новинами, все перевіряти. І завтра можуть оголосити траур. Співчуття.